Далі Вукоєвич у підкаті, але обрізається. І пішов Тайсон. Пішов вперед Тайсон. Ну що, вихід два в два. Віддає праворуч на Луїса Адріано. Адріано чекає партнерів. На Тайсона. Тайсон п'ятою. Луїс Адріано! один нуль!
два в два розіграли атаку гравці Шахтаря і зробили це дуже впевнено і е, дуже елегантно. Кілька передач е, було таких, е, що можна було передбачити, але дуже важко було перервати. Ну і, е, знаєте, друзі, зараз бачимо Луческу, а Луїс Адріано, скажу так, е, от ми тут всі казали про єдність, так, е, я розумію, що Луїсу Адріано далеко е, не зрозуміло, що таке Україна і так далі, але провокувати вболівальників не варто, йти до них і слухати, що вони там кричать. Атака, безумовно, дуже хороша, рикошетна на користь «Динамо». Тайсон тікає від усіх без винятку гравців київського клубу, віддав передачу на Луїса Адріано і далі, ну, просто подивіться, ось цей пас від Тайсона. Один дотик відрізає двох футболістів «Динамо».
Якось ці два футболісти київського «Динамо» не поспішали відпрацьовувати, не поспішали бігти туди в лінію. Луїс Адріано робить свій дванадцятий м'яч, забиває свій дванадцятий м'яч у цьому чемпіонаті, залишається найкращим бомбардиром своєї команди. Чи міг врятувати у цьому?
То і моментів не мав. Таких як слід, таких, скажімо, як мав той же Тайсон чи Луїс Адріано. Луїс Адріано, його передача, Алекс Тейшейра в штрафному майданчику. Нічого собі підкат від Драговича. Дуже ризиковано грав зараз оборонець «Динамо». Рикошет на користь Шахтаря. Адріано два нуль. Забиває Луїс Адріано, знову біжить до вболівальників «Динамо».
І тринадцятий м'яч Луїса Адріано у цих чемпіонатах, два нуль. тридцять четверту хвилину першого тайму всеукраїнського футбольного дербі «Динамо» — Шахтар. Саме підопічний Мірча Луческу виходять вперед. Ну, знову ж таки, тут привезли собі цей м'яч захисники київського «Динамо». Просто безлад.
Таке враження, що е, на ковзанах там деякі футболісти «Динамо» діють. Е, Віда влучив суперника. Е, ось тут в простій ситуації в Дугласа Косту влучив, Макаренко підслизнувся, не встигли ніхто перекрити е, Луїса Адріано. І е, ідентичним ударом Луїс Адріано подвоює перевагу Шахтаря у цій зустрічі. тринадцятий гол Луїса Адріано. Ось.